Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо складати іграшку антистрес «Квітка» у техніці орігамі. Для роботи нам знадобиться п'ять паперових квадратиків різного кольору, один прямокутний квадратик, ножиці та клей. Беремо один квадратик. По діагоналі складаємо його навпіл. Тепер ще раз навпіл. І розгортаємо. Вершину трикутника треба опустити вниз і повернути на місце. Правий кут до вершини, лівий кут до вершини. Тепер ці кути треба зігнути навпіл. Правий та лівий. Тепер беремо заготовку за зігнуті кути, розтягуємо та зверніть увагу на ось цей кут зі складкою. Його треба теж підігнути до складки. Ось так. Повертаємо на місце, розгортаємо і вершинку знову опускаємо униз. Тепер заготовочку навпіл, змазати клеєм ось цей маленький трикутничок та склеїти заготовку. Це ми з вами склали один сегмент, а у нас їх у квітці п'ять. Тому всі п'ять треба скласти таким чином. Тепер ці сегменти треба склеїти між собою. Знову намащуємо кут клеєм і так склеюємо всі п'ять сегментів.
Відкладаємо заготовочку просохнути, а самі будемо складати паличку із паперового прямокутничка. Ось так, шар за шаром скручуємо прямокутничок у паличку та склеюємо. Але ж нам у цій іграшці потрібно дві палички однакової довжини, тому цю паличку я прикладаю до лінійки, знаходжу центр і розрізаю навпіл. Тепер палички треба приклеїти до заготовки. Змащуємо клеєм та прикладаємо паличку з однієї сторони заготовки та з другої. Готові подивитися, що в нас вийшло? Дякую за увагу! Творчого натхнення!